Друзі, всім вітання! Завершуємо жнива сої. Зараз якраз на останньому кусочку Адельфії. Не міг знімати, блін, такі були вітри, що просто кошмар. Ну, навіть мікрофон не допомагав глушити вітер. Просто таке віяло, що це просто ужас якийсь. Зараз на кусочку з Адельфією, на ділянках розмноження. Е- покажу, як вона виглядає. Урожайність іде вище середньої. Для цього року шикарний показник. Для наших умов це просто бомба, пушка, граната. Збирали ми Адельфію Аполіну. Е, покажу, як вона виглядає. Насіння бомбічне. Думав, звісно, що буде набагато гірша картина, але сорти є сорти. І Адельфія то Адельфія. Незалежно від того, хороші умови, погані умови, такі як у нас, просто кошмарні по волозі, по температурі. Е, люди, які в мене купували насіння, більшість західних частин, центральних частин, телефонували, дякували. І доволі шикарні показники. Кого три і сім, кого чотири і два, кого чотири і вісім, кого п'ять і два, кого три і п'ять, кого два і сім. Але це все, всі ці цифри були на двадцять п'ять, тридцять п'ять, у когось і сорок відсотків вище, ніж давали їхні сорти чи сорти, сорти суміжні із Адельфією. Тому ось така картина, вибирати вам.
Хочете якісне насіння, звертайтеся. І будете ви теж мати класні результати, як і по урожайності, так і по показникам якості. По показникам якості е, десь зроблю окреме відео, як буде результат, але колеги е, надавали результати від сорока одного до сорока трьох з половиною відсотків по білку. З тим, що кажуть, що в цьому році у всіх проблема з білком. Не в усіх. Показую, яка картина на полі.
Ось на це те, що отака густота.
Ось так вона виглядає. Це той кусочок, що був у Тіктоці, де показував я, як гілкується Адельфія. Ось вона вже в сухому вигляді. І ось я одламав гілку. Ось центральне стебло, ось бічна гілка. Бічна гілка нічим не відрізняється від центрального стебла. І фактично багато рослин розгілкованих. Все залежить від того, в які умови вона попадає. Але треба звертати увагу на те, що це напівдетермінантний сорт з можливістю гілкування. Тому не треба дуже цим зловживати. Верхушечка тут шикарна, її коронна, все запилено, більш-менш бобиків вона тут заклала добре. Ну і ось така тут картина. Якраз попав на не дуже гарному куску. Ну, нічого страшного, не завжди показувати треба все ідеальне. Ну, скажімо так, серед ідеального, серед ложки, бочки меду є ложка дьогтю. У цій трошки состиковочка була по оприскувачу, прогалинка, ну то таке. Якраз тут були проблеми, тут збивався G P S, у нас втрачався сигнал, ну і вийшло трошечки пропуск. Але нічого критичного в цьому немає. Тому картина ось така. Показую все як є. Є гілкована ось така, є нерозгілкована. Все залежить від того, як попало рослині. Але вона дійшла вся рівномірно, стебло сухе. Нема такої проблеми, як у більшості, що стрючок сухий чи бобик сухий, а стебло зелене. Тут цієї проблеми нема. Все сухе, все, все прекрасненько виходить. Висота її порядка сімдесяти п'яти — вісімдесяти сантиметрів. Була вона набагато вища, але за рахунок ось таких довжелезних Черешків від листя. Там стоять колеги в очереді, всі хочуть молотить. І щоб змолотив хороший комбайн. Комбайн бомбезний, просто шикарно молотить. Лексіон п'ятсот вісімдесят п'ять Ерка, наворочений, пушка просто. Обороти регулюються, все регулюється, подача, вітер, е, чистота просто бомбічна. Тому якість насіння виходить, ну, шикарна. Тому що від якості обмолоту дуже багато що залежить і, і якість насінневого матеріалу. А ми за цим дивимося, прискіпливі, тому, тому ось так. Тому за якісним насіннєвим звертайтеся. І все буде Україна. Працюємо далі, працюємо на результат. Все. Пока-пока.